Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими брифінгами незмінно щодня з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую їх зачитати. Якщо буду мати відповідь, обов'язково відповім. Сьогоднішній ефір ми фокусуємо на основній темі, на тому, що впала ракета на Польщу. Будемо говорити про те, які є реакції світових лідерів, якою буде відповідь НАТО, якою буде відповідь Польщі, як, як на це реагує Україна, що ми маємо на цей момент, хто запустив ракету. До цього всього повернемося з детальнішим аналізом. Однак перед тим хочу коротко пройтися по інших важливих новинах. Насправді останні два дні дуже насичені на важливі події. Давайте пройдемося по останніх, е, останніх подіях і тоді перейдемо до основної теми ефіру. Отже, що трапилося за вчорашній вечір? Е, трапилося таке. Дональд Трамп заявив, що буде офіційно балотуватися в президенти у дві тисячі двадцять четвертому році. Він вже подав документи на свою участь у передвиборчій гонці. Заяву він зробив вчора у своєму маєтку Мар-а-Лаго у Флориді. Раз, до цього будемо повертатися також пізніше в інших програмах. З цим ми проїхали наразі. Другий момент, який, на який теж варто звернути увагу, Білий дім звернувся до Конгресу із проханням схвалити виділення тридцяти семи і семи мільярдів доларів на безпекову та іншу допомогу для України. Про це розмови йшлися раніше. Зараз офіційно побачили ми звернення від Білого дому, що включається, що включають в цю суму, що просить адміністрація. Передбачається, що гроші будуть спрямовані на такі цілі. двадцять один і сім мільярда доларів на військову допомогу для України, чотирнадцять з половиною мільярдів доларів на пряму бюджетну підтримку, шістсот двадцять шість мільйонів на підтримку ядерної безпеки України та для модернізації стратегічного запасу нафти, щоб зменшити витрати на електроенергію, і також дев'ятсот мільйонів доларів для надання допомоги в сфері охорони здоров'я. Такий пакет пропонує Білий дім і просить, аби Конгрес схвалив. Будемо спостерігати, як буде розвиватися ця подія далі. Думаю, будуть дебати, будуть заяви від обох партій і в кон-, і в Палаті представників, і в Сенаті. Тому до цієї теми також будемо повертатися в наступні дні і в наших програмах. Третя річ, яка відбувається сьогодні, за якою ми теж уважно стежимо, відбувається ще одне чергове засідання контактної групи з безпеки України у форматі «Рамштайн». Відбувається вона цього разу віртуально. От якраз в цій миті, поки ми з вами в ефірі, ще лідери обговорюють майбутню безпекову допомогу для України. Очікуємо, що о дванадцятій за часом Вашингтона буде підсумковий, підсумковий брифінг Ллойда Остіна та генерала Марка Мілі. Це буде приблизно, друзі, о сьомій годині за Києвом ця прес-конференція в програмі «Час Тайм». До цього також ми повернемося. Наразі на відкритті засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» Ллойд, Ллойд Остін сказав, що будуть і надалі союзники підтримувати Україну протягом зими, щоб українські збройні сили могли і надалі консолідувати досягнення і перехоплювати ініціативу на полі бою. Він підкреслив також важливість попередньої допомоги, зокрема НАСАМС, які надали Україні Сполучені Штати. НАСАМС – це протиповітряна оборона. Заявив він, що протягом вчорашніх, зокрема, атак на Україну, ракетні установки НАСАМС вони змогли збити сто відсотків ракет а, і вразити всі цілі, які перед ними стояли. Хоча, звісно, бачимо, що було багато, дуже насправді багато також і прильотів в інших українських містах, областях і вразили передовсім енергетичну інфраструктуру. Покрили начебто ці три основні теми, до них ще будемо повертатися, але давайте тепер сфокусуємо увагу на темі, яку багато, дуже багато обговорюють в Україні, яку дуже багато обговорюють на Заході, у Європі, у Сполучених Штатах, в Індонезії, в тому числі, де зараз триває саміт групи двадцяти, а який вже цього, насправді, вечора за індонезійським часом закінчується. Сьогодні другий день. Юлія Ярмоленко, моя співведуча, цього тижня працює з Індонезії. Маємо таку нагоду поспілкуватися з нею. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Давай розберемося щодо цієї ситуації з падінням ракети на Польщу. Знаю, що в Індонезії, де зараз є багато світових лідерів і лідери країн НАТО, лідери Групи Семи, насправді ранок почався дуже рано. Джо Байден дзвонив колегам своїм, спілкувалася з іншими лідерами. Що відбувалося, Юлю, цього ранку в Індонезії на Балі? Розкажи нам, будь ласка.
Так, Остапе, зараз вже варто зазначити, що більшість лідерів вже залишила територію Балі. Зокрема, президент Байден вже залишив Індонезію і вирушив додому до Вашингтона. Саміт завершився, але ранок дійсно був дуже насичений. Ми знаємо, що у другий день саміту сьогодні ранок мав би початися, як запланував індонезійський президент, із висадження лідерами мангрових дерев. Однак ці плани довелося скасувати або не скасувати, а перенести аж на чотири години. І натомість відбулося позачергове екстрене засідання лідерів країн НАТО та Групи Семи, які були присутні безпосередньо тут, в Індонезії. Лідери цих країн мали обговорити надзвичайну ситуацію, яка склалася. Це і масові обстріли російськими військами українських міст, але також і той випадок, той інцидент, коли ракета впала, зокрема, і у польське місто поблизу українського кордону. За результатами цієї зустрічі лідери видали, видали спільну заяву, в якій засудили абсолютно атаки російські на українські міста, назвали їх варварськими і сказали, що будуть стояти з Україною стільки, скільки знадобиться. Як сказав президент Байден, допоки не закінчиться російська агресія, вони будуть продовжувати допомагати Україні. Також, що ми почули від представників цієї групи, яка сьогодні зранку збиралася, що вони підтримують усіма зусиллями повне розслідування інциденту, який стався у Польщі. І як запитали у президента Байдена зранку журналісти, чи вважає він, чи є інформація про те, що це ракета, яка могла вилетіти із Росії, він ще зранку сказав, що зараз є попередні дані, які це спростовують, і він також сказав, що, зважаючи на траєкторію, це видається малоймовірним, що ракета вилетіла безпосередньо із території Росії. Однак він сказав, що варто дочекатися результатів безпосередньо цього розслідування. Знаємо, що вже більше інформації на цю мить є, зокрема і від польського очільника Анджея Дуди. Також, що важливо, потім була також зустріч між президентом Байденом і новим британським прем'єром Ріші Сунаком. Вони теж обговорили тему обстрілів, тему падіння ракети в польське місто. Знову ж таки, назвали ці всі атаки варварськими, наголосили на тому, що війна має закінчитися, тому що саме війна призводить до таких речей. І дуже важливі два меседжі пролунали насправді від нових очільників країн, від нового очільника Великої Британії Ріші Сунака та від нової прем'єр-міністрки Італії Джорджії Мелоні, коли пізніше ввечері запитали, чи якщо виявиться, що ця ракета не вилітала з Росії, а це була українська ракета систем протиповітряної оборони, чи змінить це ситуацію, чи змінить це оцінку від європейських країн, від лідерів Групи Семи чи НАТО? І Джорджія Мелоні сказала, що це абсолютно не змінює ситуацію, тому що насправді причина всіх цих речей, які відбуваються, це російська агресія. Давай послухаємо, що сказала з цього приводу Джорджія Мелоні і Ріші Сунак.
Eh, quello che mi preme dire è che anche
Я хотіла б сказати, що навіть гіпотеза про те, що, можливо, на Польщу впала не російська ракета, а ракета української П П О, з нашої точки зору, дуже мало змінює суть. Росія систематично знищує українську цивільну інфраструктуру, порушуючи всі норми міжнародного права. Той факт, що російські бомбардування кордону можуть вразити польську територію, очевидно, є ризиком, який росіяни добре усвідомлюють і який вони, очевидно, готові були взяти на себе. Тож відповідальність за те, що сталося, з нашої точки зору, повністю лежить на Росії, навіть якщо це була ракета з української установки П П О, яка намагалася зупинити злочинне бомбардування цивільних цілей, від чого продовжує страждати Україна.
We should all be clear.
None of this would be happening if it weren't for Russia's invasion of Ukraine.
Ми маємо дати чітко зрозуміти: нічого з цього б не сталося, якби Росія не вторглася в Україну.
This is the cruel and unrelenting reality of Putin's war. As long as it goes on, it poses a threat to our security and that of our allies.
Це жорстока і невблаганна реальність путінської війни. Поки вона триває, це становить загрозу нашій безпеці та безпеці наших союзників.
And as long as it goes on, it will continue to devastate the global economy.
Дійсно важливі заяви від лідерів Італії, від лідерів Британії. Схожі заяви ми також чуємо від інших світових лідерів. Юлю, хочу також звернути увагу і показати нашим глядачам, от якщо ми говоримо про те, що відбувалося цього дня, як почався день. Цікаву фотографію оприлюднив Джо Байден на своєму твіттері, як почався його ранок із телефонних розмов з Анджеєм Дудою. Бачимо, дуже така, насправді, закулісна фотографія, вочевидь, зроблена на телефон. Ентоні Блінкен, Джейк Салліван, Джо Байден, без краваток, без костюмів. Це приблизно п'ята ранку за Індонезією. Так вони почали свої, свій день із консультацій із партнерами. Юлю, а якщо ми говоримо про ці заяви, які пролунали від лідерів в Індонезії, багато чуємо про Польщу. Чи говорять вони, як вони реагували на вчорашні масові обстріли України російськими ракетами? Насправді наймасовіший обстріл з початку повномасштабного вторгнення.
Так, Остапе, трошки вже про це насправді говорила, про те, що засуджують абсолютно ці атаки, називають їх варварськими і говорять про те, що це насправді лише посилить підтримку цими країнами України. Але також ми знаємо, що якраз ти говорив про цю фотографію. Насправді президент Байден вчора також скасував свою участь у обіді, у вечері, яка відбувалася між світовими лідерами. На той час не було інформації, через що він скасував, але можемо припустити, що це була одна із причин, якщо така інформація про потрапляння ракети до Польщі, якщо вона вже була наявна у президента Байдена. І ми знаємо, що вже вночі буквально були багато реакцій від Джейка Саллівана, зокрема, який наголосив на тому, що поки лідери групи двадцяти збираються, намагаються вирішити проблеми простих людей, покращити їхню життєдіяльність, то Росія навпаки завдає шкоди і також становить загрозу для життя людей по всьому світу. Також від Ентоні Блінкена ми почули заяву про те, що він провів такий контраст, що насправді, коли в той час, як український президент виступає через відеозв'язок і говорить про свою готовність до миру на справедливих умовах, в той час Росія відповідає обстрілами. Однак Ентоні Блінкен заявив, що це абсолютно не змінить, не змінить, не вдарить по, по, по духу українського народу і про те, що Сполучені Штати будуть продовжувати стояти разом із українцями. Абсолютно засуджують, Остапе, ці атаки, знову ж таки, називають їх варварськими, називають це продовженням нелюдських тактик, які проводять російські війська щодо українського цивільного населення. І насправді дуже важливо сьогодні було побачити також декларацію спільну за результатами саміту, хоча, можливо, не було там аж такого чіткого засудження і однозначного Росії, можливо, як сподівалися.
Я хотів тебе про цю декларацію запитати і про підсумки другого саміту, про підсумки саміту в цілому, що ще, крім України, крім ситуації з Польщею, відбувалося. І ця декларація, так, розкажи, власне, що, про що в ній йдеться і як теж фігурує Україна в ній.
Остапе, в цій декларації насправді лідери групи двадцяти наголошують, що група двадцяти була створена для того, щоб долати економічні проблеми, з якими зіштовхуються люди по всьому світу. Однак вони також говорять про те, що не можуть ігнорувати і глобальні виклики, глобальні виклики, які завдають шкоди і глобальній економіці. І про Україну в цій декларації згадується кілька разів. Зокрема, йдеться про те, що питання війни в Україні, як йдеться в декларації, знову ж таки, не говорять, що це російська війна проти України, говорять, що це війна в Україні, говорять, що це порушувалося питання, і е, наголошується в декларації, що більшість країн Групи семи виступає із засудженням, жорстким засудженням російської агресії. Однак ми не знаємо, що це за більшість, чи це одинадцять країн, чи п'ятнадцять, чи дев'ятнадцять. І насправді цю інформацію ми намагалися дізнатися, однак не отримали чіткої відповіді на це. Також, що стосується України, є також окремий пункт, в якому йдеться про те, що насправді ця ера у, у житті світу має, не має бути ерою війни. І в заяві також йдеться, що усі лідери насправді засудили використання ядерної риторики, наголосили на тому, що ядерні погрози є неприпустимими. І, як сказав Олаф Шольц, канцлер Німеччини, а також Еммануель Макрон, президент Франції, вони вважають це одним із найбільших, найпомітніших сигналів і взагалі тез, які були використані і застосовані в цій декларації. Вони кажуть про те, що змогли чітко провести червону лінію, що не може бути ескалації, яка стосується застосування ядерної зброї, і що навіть сама риторика про погрози застосування ядерної зброї є неприпустимою. І це так виглядає в декларації, підтримали усі країни. Також важливо наголосити, що там говорили про те, що країни мають підтримувати мир, підтримувати порядок світовий, який базується на статуті ООН, і також мають підтримувати, насправді, протидіяти атакам на цивільних, що теж, безумовно, стосується і України. А однак, Остапе, ми чули від адміністрації, що вони хотіли би побачити чітке засудження російської агресії загалом від лідерів групи двадцяти. Але так виглядає, що консенсусу все ж не вдалося досягнути. Принаймні одна країна, ми знаємо, виступила проти.
І це була Росія. Юлю, дуже тобі дякую за твоє включення. Буду відпускати тебе, в тебе вже за північ. Побачимося ще з тобою пізніше в програмі «Час Тайм». Тому кажемо до зустрічі. Друзі, дякую також вам за вашу активність і за ваші коментарі.
Дякую.
І а, до Юлі також можете щось поставити. Якщо буду мати, поставимо ці запитання в наступних програмах, в програмі «Час Тайм» чи в завтрашньому брифінгу.
Побачимось, дякую.
Продовжуємо ми тему падіння ракети в Польщі. Приєднаємо зараз до нашого ефіру Богдана Цюпина, європейського кореспондента, який допоможе розкрити більше європейський кут цього питання. Якщо маємо Богдана на зв'язку, можемо зараз його приєднати. Наразі подивлюся, де нас дивляться. Отже, бачу, Ужгород дивиться, Північна Кароліна, Львів, Київ, Черкаси, інші міста. Богдане, дякую тобі за твій час. Давай розберемося.
Вітаю.
Зараз всі дискусії, які я бачу, більшість принаймні тих дискусій, які я бачу, відбуваються в інтернеті довкола того, чия ця ракета, звідки вона вилетіла. Що про це зараз говорять в Польщі, що про це говорять зараз у НАТО, які реакції маємо зараз?
Ну, фактично, ми вже маємо е, заяви і Польщі, і заяви НАТО, які, напевне, можна вважати надійними і авторитетними, які, наголошуючи на тому, що йдеться про попередні висновки розслідування того, що сталося, чим спричинений був вибух у Польщі вчора, вони зараз вже кажуть, що, ймовірно, йдеться про е, ракету протиповітряної оборони, е, ймовірно, про українську ракету, яка, як виглядає, була запущена для перехоплення е, російських ракетних обстрілів, що відбувалися е, вчора в Україні. І зараз е, припущення стосується того, що, напевне, це була ракета, можливо, української протиповітряної оборони, яка чомусь полетіла, очевидно, не туди, куди треба. Чи справді це так? Я думаю, що варто звертати увагу на е, заяви політиків, посадовців, які все ж намагаються бути обережними. Наразі е, звертають увагу на те, що говорить Київ, що говорять українські представники, а українські представники, е, деякі з них дуже гучно заявляють, що це не може бути е, українська ракета, і більше того, українська сторона навіть натякає, що хотіла би брати участь у розслідуванні того, що відбувається. Це може бути проблематично, тому що дані системи протиповітряної оборони Польщі є даними НАТО. Україна не є членом НАТО на даний час, вона є партнером, але Україна не член НАТО, а отже мати доступ до е, усіх, очевидно, закритих систем, таких систем, як система проти, протиповітряної оборони, е, повітряного простору НАТО, напевне, просто так е, доступ отримати до цього неможливо, але можлива, напевне, якась інша участь, участь України в цьому. І На цьому тлі, на тлі ось цих заяв, про які я сказав, а також про те, що розслідування триває, велика увага до реакції НАТО, тому що очевидно, що Польща, країна Альянсу, її територія вражена вибухом, вражена ракетою зовнішньою, вражена зброєю, і тоді постає питання, якою має бути реакція Польщі, якою має бути реакція Альянсу НАТО, до якого...
От про цю реакцію і хочу запитати наступне питання.
Так.
Вчора ми з тобою в ефірі говорили, і багато про це теж було обговорень, і з боку Польщі ми теж чули про ймовірність застосування статті четвертої Статуту НАТО, про статтю п'яту, про колективну безпеку, коли напад на одного союзника, збройний напад на одного союзника вважається нападом на всіх, поки наразі не йдеться. Богдане, що ми маємо на цю мить? Давай пояснимо глядачам, власне, що таке стаття чотири і чи досі а, розглядає Польща її застосування.
Так, зараз дуже багато говорять про е, четверту і п'яту статтю. Я би коротко хотів е, згадати про п'яту статтю, яка є ключовою, яка проголошує, що збройний напад на одну країну, одного члена чи кількох є, вважається нападом на всіх, і що е, Альянс НАТО тоді е, вдається до е, оборонних дій, і що країни залучають, залучаються до цієї оборони. Тобто фактично ми е, говоримо про передумови можливих бойових дій. Що стосується статті четвертої, то вона дуже коротка, я її зачитаю просто з, з документу. Вона лунає так: сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли на думку якоїсь із них виникне загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої із сторін. І фактично оця консультація – це засідання Північно-Атлантичної Ради, тобто послів, постійних представників країн-членів НАТО у Брюсселі сьогодні відбулася, і за її результатами виступив генеральний секретар Єнс Столтенберг. І я знаю, що у нас є цитата з його виступу, якщо можна її зараз дати, і зверніть, будь ласка, увагу на його наголосах. Він наголошує на тому, що не йдеться про навмисний напад на Польщу, країну-члена НАТО. А отже, стаття п'ята у таких, очевидно, в такому випадку залишається поза, так би мовити, картиною. Будь ласка, якщо можна, слова пана Столтенберга.
But we have no indication that this was the result of a deliberate attack.
Ми не маємо ознак, що це був навмисний напад, і ми не бачимо ознак, що Росія готує наступальні військові дії проти НАТО.
Military action.
Наші попередні аналізи дають підставу вважати, що інцидент, напевно, був спричинений українською протиповітряною ракетою, запущеною для захисту української території від російських крилатих ракет.
Our analysis suggests that was likely by Ukrainian air
Дозвольте мені чітко заявити, остаточна відповідальність лежить на Росії, яка далі веде свою нелегальну війну проти України.
fired against Russian cruise missile.
Так, мені здається, Богдане, ці акценти дуже чітко розставлені і в заяві Єнса Столтенберга, і в заяві світових лідерів, які ми бачили, що навіть якщо розслідування підтвердить, що це дійсно була ракета української протиповітряної оборони, повна відповідальність за це лежить на Росії, адже саме Росія обстрілює українські міста. Це, мені здається, дуже чітко заявили у світовій спільноті. Друзі, а нагадую, що це живий ефір, ми розмовляємо в, зараз в режимі реального часу, тому якщо у вас є якісь запитання чи до мене, чи до Богдана, то маєте нагоду поставити в коментарях. Знаю, що питань може бути багато, тому що тема дійсно заплутана. Ми спробуємо допомогти вам розібратися, якщо, звісно, будемо мати відповідь на те, що вас цікавить. Багато було запитань, я від себе додам, можливо, відповім на ті речі, які, ймовірно, можуть цікавити наших глядачів. Багато бачив реакції, от чому не застосовують статтю п'яту автоматично, що, от, мовляв, НАТО проковтнуло ці речі. Якась така риторика була а, помітна в соціальних мережах, що проявило слабкість, чи шукають відмовки, аби не застосовувати статтю п'яту. Мені здається, дуже добре пояснив Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами США в Європі. І Бен Годжес, нагадаю, це людина, яка послідовно виступає за підтримку України. Це людина, яка критикує дуже часто західні уряди за, можливо, якусь нерішучість, чи критикує за те, що а, в Україні, наприклад, немає танків чи немає ракет Атакамс. Так от, Бен Годжес, він пише, що немає такого поняття, як автоматичне застосування статті п'ятої. А, це а, немає механізму, який одразу при а, чи провокації, чи при інциденті одразу б застосовував, застосовував цей механізм і одразу б означав автоматичну реакцію країн НАТО. Він говорить, що перед цим а, збираються країни на консультації, перед цим країни визначають, в чому була причина інциденту, і тоді вирішують, якими мають бути кроки далі. Сьогодні, Богдана, так як ти вже сказав, зібралися в, на, на засідання представники країн-членів НАТО, і від Єнса Столтенберга ми почули, власне, попередні, попередні оцінки, попередні заяви і тими, які будуть відбуватися кроки і надалі. Богдане, хочу тебе ще запитати щодо українських обстрілів, щодо того, як ця тема обговорюється зараз у Європі, тому що так, атака на Польщу відбулася, вбила двох польських громадян. Ми знаємо, чи це була російська ракета, чи це українська ракета, ще триває розслідування, але в цей же день коли ця ракета прилетіла на польську територію, тривав наймасованіший поки що обстріл української території. Близько ста ракет, ми знаємо, що запустили.
Так.
Як на це реагують у Європі? Які ти бачив реакції, коментарі з цього приводу?
Так. Остапе, я би спочатку звернув увагу на те, наскільки захоплено у Москві посадовці реагують на те, що світ зараз набагато більше говорить про цю, можливо, можливо, українську ракету, яка, напевне, випадково, як щойно сказав представник НАТО, впала у Польщі і трагічно призвела до, до загибелі принаймні двох людей. Фактично, цей інцидент затьмарює певною мірою собою те, що це був один з наймасованіших обстрілів України російськими ракетами за час, за час російської війни в Україні. Тобто величезна кількість, до ста ракет, як кажуть українські представники, летіли в Україну, вражали життєво важливі об'єкти. І ми говоримо про те, що, напевне, в даному випадку не йдеться про велику кількість людських жертв в Україні внаслідок цього, але які будуть наслідки, скажімо, якщо в Україні вдарять морози і не будуть е, працювати, не будуть обігріватися е, житла, що це буде означати, які це може е, означати жертви для, можливо, самотніх е, людей, чи людей похилого віку, чи хворих людей, які е, залишаться без, без тепла е, в умовах морозу. Тобто йдеться про величезну трагедію і, наприклад, тут у Великій Британії на це дивляться з певним історичним досвідом. І сьогодні я для, для вебсайту Української служби «Голосу Америки» е, працював над темою порівняння британського е, бліцу, тобто бомбардування Німеччиною Лондона і інших е, міст Великої Британії в часи Другої світової війни. Е, і тут в Британії проводять прямі паралелі, тому що уявіть собі, в той час, як ми знаємо, що, наприклад, чимало киян упродовж цих місяців російських бомбардувань ховалися у київському метро. Ми знаємо, що у Харкові, наприклад, метро стало надійним притулком, надійним сховком для, для мешканців того міста, які, звичайно, могли собі це дозволити, які, напевне, близько були до станції. Так уявіть собі, що буквально е, понад вісімдесят років тому е, тут, у Лондоні, е, мешканці британської столиці тисячами спали на платформах метро так само е, впродовж е, багатьох ночей, тому що цілими місяцями Лондон бомбардували німецькі літаки. І мені здається, що Можливо, найважливіша паралель полягає в тому, що британські історики вказують, що фактично те, що хотіли зробити німецькі нацисти на початку Другої світової війни, а ми, а ми кажемо про дві хвилі. Перша хвиля в тисяча дев'ятсот сороковому році, до речі, коли Москва була союзницею а, нацистської Німеччини після пакту Ріббентропа-Молотова, і друга хвиля бліцу німецьких бомбардувань була вже в сорок четвертому році.
Так.
Метою було змусити тероризувати цивільне населення і змусити, змусити це цивільне населення фактично втратити волю до, до спротиву, втратити волю до, до оборони.
Так, мені здається, це паралелі дуже чіткі, Богдана теж.
І та,
Думаю, більше і про це можете і на статті, і в статті Богдана прочитати на сайті. Богдана, на жаль, наш ефірний час вичерпується. Хотів би більше з тобою поговорити, однак, думаю, можливо, повернемося до цієї теми в наступних ефірах. Богдана, дякую тобі за твою інформацію.
на все добре.
Друзі, як я вже сказав, ефірний час підходить до закінчення. Підсумовуючи, які зараз є реакції світових лідерів, триває поки що розслідування щодо падіння ракети в Польщі. Намагаються з'ясувати, кому вона належала, звідки була випущена. Однак, кажуть, навіть якщо це була ракета українського П П О, відповідальність лежить на Росії. На цьому будемо прощатися, повернемося до теми пізніше. Дякую.